До Різдва не так вже й далеко, а ми можемо зробити його ще ближчим. У місті розпочали конкурс вітальних листівок «Різдвяна пошта». Упродовж цілого листопада листівки до Різдва власними руками робитимуть діти із багатодітних, малозабезпечених та прийомних сімей і з будинків сімейного типу. Участь у конкурсі візьмуть також вихованці шкіл-інтернатів, ті, хто живуть у кризовому центрі, а також неповносправні діти і молодь від 6 до 18 років.
Тобто всі ці листівки, які дітки зробили своїми руками, потім вони є в наших посадових особах, які, власне, мають нагоду також, прочитавши прізвище за цією листівочкою, там ззаді є наклеєно, якщо вони хочуть долучитися, допомогти, зробити тій дитині якесь свято, будь ласка, в нас є координати, як правило, таких сімей, таких дітей.
Конкурс «Різдвяна пошта» вже другий рік поспіль проводять для того, щоб розвивати у дітей естетичні смаки, а ще зберігати в їхньому середовищі традиції образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Вітальні листівки діти разом з батьками можуть робити з власних матеріалів. У кого ж такої можливості немає, усе необхідне видають в Личаківській райадміністрації.